Всім доброго дня. Сьогодні я була на базарі і купила такі насіння насіння. Туди коріне, на підживку, е, до на цибулю, на огірки, підживляйте коріння. Дуже добре. Зараз ми розкажемо ціни. Ти рятивник на коріння тиснику, щоб тисник не гнив. Тут огірки такі. Добре, зараз каже І ще виглядки такі запилені. Для цін, скажімо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому відео цікаве. Ми трошки розкажемо ціни, плюс-мінус. Кому цікаво залишайтесь. І так, починаємо розпаковку і ціни. Стату тон из сил. І так розпаковка. У пачка одна, дві, три пачки у герки вже, нельзя. Угроблены у вони. Ви розкажіть ціни. Пачка, такі уверки 15 гривень. Ось такі такие Там Таві 50 штук. Від 45 штук до 55 штук. Така-то Це назва. Це є у нас курс чувей. От кові світло вигляди. Субтитры постанет. Вся у нас угорки кущові. Огірок кущовий, Від 40 днів до 45 днів. Тут там у нас огірок. Как у нас вот эти Смерський? Смерський, Смерзкий? Чияку Смерський F1. Яка ціна того? 15. 15 гривень. 50 штук. Польща. F1. Тут такі самі ігорки. Від 45 до 55 штук. Курчові. Далі. Ти є корневин. Три пачки. є корневин. Три пачки. ось пачка коштує 35 гривень. То забираємо. То відкуня скрізь гнилоті. Це підкуріння. На яблука, вишні, сливи, виноград, персик, абрикос. Мікро добриво. Скільки точно? 30 гривень, так? 35. 35, 35 гривень. Кожний він. 10 грам. На 10 літрів води даємо. Тут пише. Три пачки корневіну. Латівник цибулі, цибулі і чеснику. Так під коріння, щоб не гнив чесник. Лицівник цибулі і чеснику. Двадцять п'ять гривень пачка. Від шкідників, від хвороб і для росту. Тут є дві пачки. Твоя Та пачка така. Скільки вона? Двадцять п'ять. 3 мл плюс 11 из мл Што пачка певна на 10 літрів води. на 10 літрів пише два пакети КТВ. Далі дальше Це нам купили огірки, їх Ціна 15 гривень так? Да. Це у нас вор Штраубер. Виробник Україна. Ранній сорт від 40 до 45 днів. Кущовий огірок. Виробник Україна. Червоний бурак. 20 гривень пачка. Пачка 20 гривень. Свекла опольська є. Червоний бурак. 20 гривень пачка. Кабачки. Зелений кабачок. 15 гривень. 15 гривень. Ранньо стеглий. Від 38 до 42 гнів. Вагою 300. Від 300 грамів до 500 гектар кабачок. Скільки зерен? не знаю. Печки моркви. Червона морква. Два гривень пачка. 20 гривень пачка. Від 50 до 55 днів. Вегетація. Два гривень, так? Да. Так. 20 гривень пачка. Висок 15. Зелений квасок 15 гривень. Швидко стеглий із 45 до 55 днів. Кріп 15 Кріп 15 гривень. Агрона. Кріп супер. Дукат. Сиренью стиглий. Від 35 до 45 днів. Агрона. Це не є реклама. Петрушка. Петрушка. 10 грам. скільки коштує? То по 15. 15 гривень. Редиска 15. Редиска 15 гривень. 15 грам вагою. Пачка. Ты более 140 гривен килограмм. Три пью треки пью. Цибуля ось така маленька. А ну и і Да что? Да, требуем и покажем там на нее. Кулешку так не видно. Сильку. 150. 140 гривен киллю. Кілограм 140 гривень. То є кіл і пів. Тут є кілограм. І тут я її п'ю. Півтора кілограмів. 140. Кілограм 140. Так. Далі. Тут такі допаски. На коше тут. Ви. Ось такі допаски. На тут. Добрик. І качина. 10 гривень. Це у нас 10 гривень. Пасху, на паску зверха це на паску добрик скільки? пятнадцять то пятнадцять всякі візерунки є. Це дукошечка таке до кошика на паску 30 гривень 30 так? Угу. 30 гривень табак Собак Скільки? 350 гривень, то пів Кілограм 350 гривень. Тоді пів кілограму. Mm. 120 гривень пачка. Тобілі? Твіє гіліз моє. Пачка гілісів 550 штук. 120 гривень. 120. То є одна така пачка червона. І одна корона. Тут ціна одна кварта. Ось такі ціни плюс-мінус. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Далі ще буде. Всім до зустрічі!